Доброго дня, шановні читачі Фіртки. Це перші підсумки тижня в цьому році. Скоро Різдво. І я думаю, що не варто говорити про політику, варто поговорити про те, що відбудеться, і про то чудо Різдва, і про Новий рік, що принесе він нам. Саме тому з великою приємністю я представляю гостя нашої студії, хоча сьогодні Фіртка в гостях вперше. Це його Високопреосвященство, Високопреосвященний Володимир, митрополит Івано-Франківський Української греко-католицької церкви. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Е...
І Христос рождається.
І Христос рождається!
А ми ж біля ялинки.
Е, Ваше Високопреосвященство, от що для вас особисто є Різдво? От які самі теплі, може, якісь спогади навіть з дитинства про це свято?
Так, дякую, дуже гарне запитання. Знаєте, я думаю, не тільки мене одного, але я думаю, що більшість зі мною погодиться в тому, що це свято Різдва Господнього прийшло до нас в нашому дитинстві. Думаю, що ми найдовше пам'ятаємо коляду, не пам'ятаємо Святого Отця Миколая, пам'ятаємо, які були наші подушки великими, як ми їх шукали за тими подарками і ще дивилися, чи десь не заховався. А різдвяні свята це, це щось інакшого було, це щось такого в кожній нашій родині, де батьки готуються до, до того святвечора, де в кожному домі стараються, щоб була одіта ялинка, щоб святково купити одежу, щоб можна було і, і, і ці страви приготувати, знаєте, і перед тим обов'язково відвідати там на цвинтарі стареньких, тих, хто вже відійшов з родини до вічності, свічку засвітити. І оце народження дитяти Господа якось засвічувало нашу кожну душу, наше кожне серце. Для мене воно ще було окремим таким е, святом, бо моє дитинство, багатьох, напевно, прийшло в часі атеїзму, безбожництва. Була церква переслідувана, і ми знаємо, як, е, як е, було важко в ті часи святкувати. Це і важко було і для вчителів, які навчали дітей, бо вони також мусили і святкувати внутрішньо, а на зовнішньо показувати, що ні. І це, що ми збиралися з колядою, з вертепами, передівалися, воно таке було, знаєте, воно таке було, нібито виглядало тому, от, а ми таки безбожникам докажемо, що ми будемо колядувати, що ми будемо святкувати, <laughs> що ми, що ми любимо Христа Господа.
Ваше Високопреосвященство, а яка ваша улюблена страва з тих дванадцяти?
Ну, я думаю, найперше то було, напевно, що кутя.
Таке кутя?
Її всі готують, так, напевно, так.
Ух. Бо я все люблю вушка найбільше, які моя бабця робить, ще дай Бог їй здоров'я.
Ну, якщо так вже, знаєте, передивитися в них всіх, то е, дійсно наші страви, вони такі чудові, котру не візьмеш, і, напевно, в ній можна загубитися. Кожна по-своєму, і так вона якось приготовлена з любов'ю. І, і ті страви, які на святвечір ми готуємо, вони якось, якусь мають благодать також.
Правда?
Бо колись інший день і, і вушка не такі були.
І не, не такі, от, Боже, то то саме, в інший день вушка так не смакують.
А тоді тільки.
Просто, що нас дійсно чекає оце таке велике.
Можливо, можливо, тому що ми півдня голодні сидимо, чи ми.
Ото, то, так, може і тому. Але, можливо, дійсно то чудо того свята. Але от ще просто хотілося б от запитати таке питання. Ну, зараз дуже багато розмов точиться про святкування Різдва всім світом разом, двадцять п'ятого грудня. Як ви до цього ставитесь?
Ну, звичайно, що позитивно. Як всі ставляться, і кого би ми не запитали, вони всі ставляться до цього позитивно. Бо ми всі, ми всі святкуємо і по новому календарі, і по старому календарі свято того самого Господа, того самого Ісуса Христа, який народився. В чому сталася проблема? Проблема сталася не в церквах, а в календарях.
Календарі, так.
От науковці довели, що прийняти новий календар, одні десь залишилися на, на, на одна частина залишилася на, на старому календарі, другі перебрали новий календар. І так вийшло. І так вийшли оці такі, скажімо так.
Але, але чи ви вірите, що то ми мусимо все ж таки святкувати?
Мені здає, мені здається, що так.
Правда?
Знаєте, що вже той час минувся, що десь там віками не спілкувалися, або як на синоди десь ще на собори їхали, це треба було їхати півроку, або, або до року повертатися, або як хтось, наприклад, їхав десь, десь на працю, в заробітки, десь там в сторону Америки, там, то вони прощалися і кораблями їхали. Сьогодні декілька годин, і ви вже знаєте, або інформація ще скоріше йде. І сьогодні ми бачимо, що ми, що світ такий динамічний і так, що, що відбувається в одному куточку, зразу знає, знаємо, зразу знаємо у всьому світі.
Секунду, так.
І, і ці виклики, ці виклики є тими викликами, що так воно має бути. І якраз я дуже радий, що всі наші вірні підганяють духовенство, <laughs> що, що ми могли більше думати над тим, щоб можна було переговори.
А
І я знаю, що, наприклад, міг би сказати, з ким тільки я з владикою зустрічався, і знаємо і, і нашу і думку і Святійшого Отця, і, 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 і Мені здається, що тут потрібно ще, ще такої доброї, доброї думки, доброї підтримки.
Ще один крок до єдності, то буде це церква.
Так.
А я хотів би запитати ще отак трошки більш, бо такий дві тисячі шістнадцятий рік він був важкий для нашої рідної України. І сімнадцятий, напевно, не буде легший. От як, що би сказати такими простими словами людям, які, ну, от, як їм жити в сімнадцятому році? Щось таке по...
Ну, це потрібно жити з Богом, мати надію на Бога, мати надію, просити Бога помочі і самим працювати. Коли ми говоримо про, про Україну, не забуваємо, що ми Україну будуємо там, ну, невелике, декілька років Україна отримала незалежність, і за двадцять п'ять років ми можемо її будувати, робити. Крім того, ще ми маємо, що переслідує е, війна, яка є небажана, якої би не хотіли, де можна багато більше зробити. А, але я це можу порівняти з молодою сім'єю.
Угу. Як?
От молода сім'я побралися, вони зробили весілля, вони живуть разом, і як молоді люди вони хочуть мати все.
Угу.
Вони бачать, що сусідів там і будинок вже є, великий автомобіль, там ще щось, але вони не, не, вони в тому ще не розуміють, що вони тільки живуть перший там, чи другий, чи декілька років, а сусіди вже живуть тридцять чи сорок років, вони напрацювали, в них і діти вже працюють, і вони мають працю. І десь Україна виглядає між тими країнами, як Америкою, там, Канадою, чи Німеччиною, Францією та іншими, ми можемо казати, там, європейськими країнами. А, але пам'ятати одне, що коли вони отримали цю незалежність, скільки років вони будують свої країни, а ми, дякувати Богу, і так, такими великими
Дехто ніхто не втрачав, ніколи ту незалежність не втрачав, дехто, так скажімо.
так, так, так віками її мали, а ми такими великими темпами е, приходимо. Україна виходить в вільну торгівлю, це українські продукти, ще певно багато речей потрібно зробити наново, перебудувати. Тут воно має бути професійно зроблено, інакше воно не буде мати того рейтингу. І мені, мені здається в тому, щоб я не хотів сказати телеглядачам, що ми всі любимо Україну, і ми її будуємо, і вона направду буде Україною такою красивою, гарною, як ми будемо її щиро любити, для неї працювати. Оті хвороби, як корупція, там, несправедливість і, і, і ще всякі різні економічні біди, які сталися, а дай Боже, воно було в минулому, щоб ми то залишили, а в майбутнє тільки взяли оце найкраще, добре і, і з ним працювали.
Ваше Високопресвященство, я хотів би запитати таке запитання. От зараз йде дійсно війна. Чи церква допомагає якось зараз щось від нашим солдатам, нашим воїнам? Я чув, що готується якийсь вертеп різдвяний, чи то правда?
Так, ну, церква завжди була своїм народом. Навіть в тому часі церква була своїм народом, коли церкву заборонили. Ми пам'ятаємо, що перед, перед забороною церкви були ті важелі, скажімо, більше не релігійні, а політичні.
Політично.
Щоб церква засудила визвольний рух український, щоб назвала там окремі такі визвольні змагання нашого народу як, як, як такими несправедливими, чи бандитськими, чи ще чимось другим, але ну, церква не може сказати на гріх, що то є добре, або на добре сказати, що то є гріх.
Так.
Кожна людина має право захистити свій дім, свою сім'ю, свою хату, свою родину, має право будувати свою державу. І це ніхто нам не може заборонити. З народом, церква є з народом, і церква буде з народом. І те, що ми стараємося підтримати наших військових на Сході, там є багато тих, які є наших вірних і, і воїнів, а також ми стараємося, щоб були воїни і <clears throat> капелани між воїнами, щоб ми могли їх підтримати, бо війна це, це не казка, це щось страшне.
Капеланів. Капеланів є багато. Але ми переможемо в тій війні, правда?
І це, і це коли воно так, але коли, коли воно доткнеться до людей, знаєте, воно тоді, не дай Бог, от людина <clears throat> може представити собі, що вона може бути пораненою, або може залишитися на все життя вже інвалідом, калікою.
Правда переможе.
І, і тут, щоб якогось, знаєте, утримати від людини ще від якогось поступку такого недоброго, то тільки може стати церква, що так, але ти живий, ти живеш, тебе чекає родина, тебе чекає суспільство, ти наш герой.
Це було, я просто, якщо ви дозволите, я просто пригадую на Майдані, коли я стояв в Києві, і коли отці ходили між нами, і ми чекали тих атак, і як вони молилися, це було, це дійсно помагало більше, як навіть якась беззброя, яку ти мав. Молитва допомагає.
Це, це духовне, так, так.
Я це пам'ятаю, добре пам'ятаю.
І тому, і тому, і тому, що капелянство мають, мають бути потрібні, і ми якраз і стараємося, стараємося підтримати, щоб бути, щоб церква була разом з всіми. Церква старається бути також навіть ув'язненими, і там маємо капелянів, капелянів маємо медичних по, по лікарнях, капелянів маємо військових, багато капелянів працює при військових лікарнях допомагати.
Угу.
А ще в окремий спосіб ми робимо, все, збираємо різні подарки, чи на День Миколая, чи на, також на Різдвяні свята. Я пам'ятаю, минулого року і цього року готуємо семінарії, семінаристи військові такий вертеп з колядою, щоб поїхати на схід.
От так.
Адже там призвана молодь, і ця молодь, яка є в духовній семінарії, що нехай їм також потрібно подивитися, як там на сході виборюють Україну.
Угу. Так.
І коли, знаєте, це краще раз побачити, чи десять разів це почути.
Так.
От вони побачили, я думаю, і вони з ними побули, і, і, і по сьогодні є, що переписуються і підтримують такі контакти, а дехто навіть там зустрів своїх друзів, які, які десь в школу ходили разом.
Я ще так просто час вже добігає до кінця. Просто я ще хотів би запитати, ваше високопресвященство, ви згадали про ті часи, коли церкву переслідували. Я згадав про ту людину, яка була нашим єпископом фактично першу половину століття двадцятого. Це про єпископа Григорія Хомишина. Чи не буде, можливо, якийсь, мені здається, мало вшановують пам'ять тої людини. Він помер мученицькою смертю, ті кати його ен ка ве дистські зловили. Чи може якийсь буде якийсь, може краще, чи буде якесь вшанування
Я думаю, що пошанування було, пошанування є і буде, навіть тому, що, бачите, блаженний Хомишин став блаженний, що його подали також до, до беатифікації з тими новомучениками нашої церкви, які, які, які були.
з Слезюком іншим?
Так. І де, де і Папа Іван Павло Другий проголосив. Потім будуємо багато і храмів, які присвячуємо цим блаженним. Бо ми маємо так якби івано-франківських трьох чи станіславівських від тої єпархії, владик, які вже є блаженними.
Угу.
Але це не тільки їх троє, це є ще дуже-дуже багато людей, над якими потрібно на майбутнє працювати, збирати ті всі дані. І я думаю, що ще одна частина, напевно, з приїздом ще колись Святішого Отця, де ми на майбутнє очікуємо.
Ми очікуємо, може, пару приїхати.
Очікуємо тільки, ви бачите, Святіший Отець дуже багато виділяється для України. В шістнадцятому році це була зібрана збірка для біженців в Україні по всій Європі.
Так, так.
Всі, всі католики Європи зробили збірку, яку, яку передали в Україну, щоб підтримати тим людям, які залишилися без рідного дому, мусили залишити ту, ту локальну свою батьківщину, місце, де вони проживали, і працю, і, і, і дім чи квартиру, щоб можна було їх підтримати. І на майбутнє ведуться, я знаю, що ці і думки, і переговори, що, що Святіший Отець прагне приїхати, але приїзд Святішого Отця хотів би з тим, щоб приїхати з тим, як то кажуть, щоб прискорити оцей мир, щоб з тим приїздом вже відійшло то в небуття, те, що ми сьогодні маємо, проливається кров.
Не.
І ви дивіться, кожного дня ми чуємо один, два, три воїни.
Так. Поранений, мертвий.
То це, а це ж чиїсь діти, це, знаєте, це, це таке горе. Ми найбільше священники бачимо, бо, бо ми завжди на тих панахидах і тому. І коли бачите маленьку дитинку, вона ще не розуміє, що, що з батьком прощається.
Я, власне, прошу. Я, я просто пригадую вас, коли ще в чотирнадцятому році, коли перших хлопців вивозили, і ви їх ховали, я, як ви то переживали всередині? Як ви трималися? От то просто Бог помагав, я не знаю як.
Ну, знаєте,
Я просто кожен раз ви ховаєте наших загиблих тих хлопців.
ну, ви знаєте, воно,
То я не знаю, як ви тримаєтесь, то Бог помагає, видно.
ви знаєте, інше є, інша є проблема. Проблема є в тому, що, що суспільство звикає.
Mm.
Ви пам'ятаєте, на перших похоронах це було, наприклад, навіть того хлопця Гурика Романа.
Рома,
Там,
з двадцять тисяч.
там тисячі людей було. А сьогодні, коли, коли, коли привозимо воїна, хоронимо, люди в церкву поміщуються, які є ближче, ще щось, хіба щось.
Люди звикли.
Якось, знаєте, коли війна далі затягується, ми якісь робимося більше черствими. От, оце болить.
Це
Оте, що відкрите є в нас у всіх і, і в тому. І тому це, щоб однозначно з тим, що би могло бути. І тоді, коли ми повернемося до е, блаженного <clears throat> Хомишиного, ми якраз в сімнадцятому році будемо святкувати сто п'ятдесят років від е, дня народження.
народження.
І дуже багато відправ на парафіяльних рівнях, також на єпархіяльному рівні, і думаю, що також буде і на загальноцерковному, це в час, коли буде приїжджати блаженніший е, Святослав, і буде мати ті прощі тут у нас е, загальноцерковні.
шістдесят сім.
Також з нашого боку ми просили владик і Коломийської єпархії, і владику Бучицької єпархії, щоб це святкування в цьому році блаженного Хомишина ми проводили всі разом. Так як Станіславівська єпархія тоді якраз була на тих всіх, на тій всій тери, на, на теренах.
Угу. На тих всіх теренах.
Це вона займала наш Чернівець, Буковину і туди Гусятин, ту сторону, так, так.
Так, вона була велика. І вже на кінець я вже хочу, я все питаю всіх, хто приходить. Мені ще сьогодні я прийшов сюди в гості. Чи у нас все буде добре, так чи ні?
Просіть і дасться вам. <laughs> Так написано, так написано в Святому Євангелії.
Я дуже дякую.
Я так кажу, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. Напевно, що е, якби ми вже сказали, що якби ми вже не вірили, що буде добре, то вже був кінець світу. А тому що з тим віримо, що буде кінець світу, з тим, з тим йдемо в майбутнє, і е, наша віра нам допоможе. З тою вірою просимо Божого благословення і для нас усіх, і для і, і глядачів, і також для всіх працівників, які, які нас запросили на свідки. І дай Боже всьому українському народові благословення і опіки Божої.
Дуже вам дякую.
А вам веселих свят!
Дякую. Веселих всім нам свят і з Різдвом Христовим.